О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх незцілимими хворобами обтяжених, які з вірою до святого Твого образу припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти всецілющим чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло Твого божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвіщення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живій, сущій з нами молимося перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої, повні зцілень, радости скорботних, у печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь.